Нікому не треба про це говорити. Нікому не треба цього казати. Це тільки Бог повинен знати про наші мрії і про бажання. Про них лиш Він дає пізнання. Ділитись з ним своїми мріями, Він нам підкаже своїми діями. Він допоможе шлях знайти, щоби скоріше до них прийти. І Всесвіт великий нас підтримує, бо все від Всевишнього Він отримує. Для нас все в ньому створене, в подіях наших буде відтворене. Для Всесвіту ми маленькі краплинки, для нього важливі всі в нім частинки, бо сам же підтримує все, що він має. Без нього вмирає все, і це він же знає. Нікому не треба про це говорити, тримати в секреті і тільки творити. Лиш Бог зрозуміє всі наші мрії, підкаже, як бути, які треба дії.